Черкаські тролейбусники на межі бунту. Їм знову затримують зарплату. Нині борг перед робітниками електротрансу майже півмільйона гривень. Люди у відчаї вже готові до страйку. Подробиці в сюжеті.
Валера, ты ж получил зарплату?
Ось так працівники Черкасиелектротрансу щодня вітаються один із одним. Востаннє людям виплатили зарплату ще перед Новим роком. Це були гроші за жовтень і листопад. Зараз працюють у борг.
За грудень не отримали. А вже за січень треба давати сьомого числа по колдоговору. Керівництво нічого не каже. По цьому поводу взагалі мови немає. Ні, ніхто нам не каже, коли буде, що буде.
Директор електротрансу нам теж нічого не захотів пояснювати. Більше того, категорично заборонив заходити на територію тролейбусного парку. Голова профкому підприємства каже, ситуація критична. Робітники місяцями працюють без зарплати. Люди у відчаї і вже готові до страйку.
Если заработная плата за декабрь месяц не будет выплачена, то я не исключаю возможности, что ради- радикально настроенные работники предприятия просто не выйдут на линию.
Зарплату працівникам виплачують із державної субвенції на відшкодування пільгових перевезень. Щомісяця підприємство має отримувати майже мільйон гривень із бюджету. Розпорядник цих коштів – Черкаська міська рада. Але тут лише розводять руками. Мовляв, держава і досі не перерахувала ні копійки.
Дане підприємство воно є дотаційним і, звичайно, у разі затримки проплати державної субвенції, звичайно, виникає така затримка у виплаті заробітної плати.
Доки сюжет готувався до ефіру, чиновники повідомили, на підприємство вже перерахували чотириста сорок чотири тисячі гривень. Але цих грошей вистачить лише частково перекрити грудневу заборгованість із зарплатні. Вікторія Курченко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, ВІККА Новини.